У нас оновлення рюкзачка на сім літрів. Що ми оновили? Оновлені лямки, вони стали більш ергономічними і зручніше використовувати їх при носінні. Також оновився вивід під гідратор. Він тепер виглядає ось таким чином і виводиться в ліву або в праву сторону, в залежності від ваших потреб. Лишилася можливість чіпляти до плитоноски на задню стінку або до ер пе ес. Всередині наповнення лишилося таким самим. Є окремі органайзери, на яких присутні заглушки, якщо ви використовуєте їх окремо, щоб вони вам не дряпали, скажімо так, не пошкоджували те, що всередині. Але можна зняти заглушку, прикріпити до велкро-панелі. Також ми розробили розширення подібного рюкзака. Що ми доповнили? Є два бокових підсумка, є фронтальний підсумок і є один вантажний підсумок. Зараз можемо розказати про них трошки окремо. Це фронтальний підсумок. Його можна використовувати як доповнення до рюкзака або просто як сухарку, утилітарку. Всередині має ось такий простір, є кишеня на велкро, є резиночки для наших дрібниць. Розкривається він не повністю, приблизно до половини, для того, щоб коли ми екстрено його відкрили, ось за допомогою цього хлястика, у нас не повисипалося те, що у нас там зберігається. Боковий підсумок, він так само чіпляється на молі, теж можна використовувати як окрему сухарку. Також має хлястик для швидкого відкривання за потреби. Наповнення у нього всередині теж є кишеня на велкро і дві резинки з різними відділами. Ось такий маленький вантажний підсумок, який чіпляється до рюкзака семилітрового. Також є хлястик для швидкого відкривання. Всередині він пустий, для того, щоб можна було його наповнити необхідним. І також є великий вантажний підсумок, але його краще використовувати як окрему сухарку або чіпляти вже до рюкзака більшого об'єму на одинадцять літрів.